Словацькі перевізники з першого грудня заблокують пункт пропуску на кордоні з Україною. Вперше на Хмельниччині пересадили нирку від посмертного донора. Команда Першого Подільського продовжує інформувати вас про важливе. В студії Денис Піменов. Це п'ять хвилин на головне. Розпочинаємо. Отже, з першого грудня словацькі перевізники заблокують пункт пропуску Вишнє Немецьке Ужгород на кордоні з Україною. Протест не обмежуватиме перевезення гуманітарних вантажів і військової допомоги, також живих тварин, палива та охолоджених свіжих товарів. Водночас вантажівки з комерційними товарами пропускатимуть зі швидкістю чотири машини на годину. Таке рішення ухвалила спілка автомобільних перевізників Словаччини після консультацій з Мінтранспорту країни. У Житомирській військовій частині виявили плати з золотом і сріблом на шістдесят п'ять мільйонів гривень. Майно не перебувало на обліку військової частини. Про це повідомили у Міноборони України. Виявлено та не допущено втрати мікросхем з вмістом дорогоцінних металів у військовій частині на Житомирщині. Під час перевірки знайдено блоки з невідомим вмістом в двох гаражах на території військової частини, йдеться в повідомленні. Після огляду з'ясувалося, що згідно з паспортними даними в блоках орієнтовно п'ятдесят тонн необлікованих плат з вмістом дорогоцінних металів, а саме двадцять вісім кілограмів золота, шістдесят кілограмів срібла, п'ятсот дев'яносто грам металів платинової групи. Повідомляється, що обставини, яким чином дорогоцінне майно зникло з обліку і чому зберігалося необлікованим, встановлюються. Знайдені дорогоцінні плати майно знову поставили на облік, оціночна вартість шістдесят п'ять з половиною мільйонів гривень. Матеріали внутрішнього аудиту передали в правоохоронні органи для надання правової оцінки дій командира частини та притягнення його до відповідальності, зазначили у Міноборони. Сьогодні, тридцятого листопада, приблизно о другій ночі поблизу села Коськів Грицівської тергромади Шепетівського району сталася дорожньо-транспортна пригода. Попередньо встановлено, що двадцятиоднорічний місцевий житель, керуючи автомобілем ВАЗ, переїхав двадцятидев'ятирічного жителя сусідньої тергромади, який попередньо лежав на проїжджій частині, розповіли в секторі комунікації обласного управління Нацполіції. Чоловік, якого переїхала автівка, помер. Щоправда, нині проводиться експертиза, яка має встановити причину смерті людини. Чи він помер ще до зіткнення з автомобілем, чи все-таки загинув в результаті аварії.
Водночас водій одразу ж втік з місця аварії. Проте поліцейським вдалося оперативно його відшукати. Наразі, за даним фактом, слідчі відкрили кримінальне провадження і встановлюють усі обставини події. Ще одне велике досягнення відбулося днями у медицині Хмельницької області. Вперше тут провели трансплантацію нирки від посмертного донора. Операція врятувала життя одразу двом людям. Про це повідомляють у Хмельницькій обласній лікарні. В медзакладі наголошують, що операція важлива й тим, що це перша не родинна трансплантація, а від сторонньої пацієнтки, у якої діагностували смерть мозку в Кам'янець-Подільській міській лікарні. Операцію провели двадцять п'ятого листопада у Хмельницькій обласній лікарні спільно з бригадою лікарів Вінницької обласної лікарні. Одну нирку пересадили жителю Вінниці, другу – пацієнту із Новоушицької громади. Станом на зараз, як зауважують в урологічному відділенні, стан пацієнтів стабільний відповідно до післяопераційного періоду. В медзакладі висловлюють подяку усім причетним до унікальної операції, усій професійній команді урологічного відділення, трансплантологам, урологам та медичним сестрам. Цього року новорічну ялинку у Хмельницькому не встановлюватимуть. У міськраді планують прикрасити ялинку, яка росте біля кінотеатру імені Шевченка. Різдвяного ярмарку також не буде. Проводитимуть лише тематичні мистецькі акції, в яких будуть брати участь діти. Головна їх мета – збір грошей для Збройних сил України. Про це повідомив начальник управління культури і туризму. На цьому ми з вами прощаємось, бажаємо перемоги, міцності і єдності у ці нелегкі часи для нашої держави. Тримаємо стрій, слава Україні!